Вітаю! Мене звати отець Юрко Остап'юк, і я є священником Української греко-католицької церкви, і я також являюся студентським капеланом Львівської архієпархії. Сьогодні запрошую поговорити про покору, що це таке і як ми розуміємо це явище. Одним з важливих аспектів християнського життя є покора. Часто можна почути про покору в розмовах людей, але далеко не завжди особа може розуміти, що собою являє здорова покірність. Найперше, покора – це побачити всю правду про себе, свої сильні сторони та свою недосконалість, вміти їх приймати і наважитись крокувати із цим. В ядрі покори лежить свобідна воля та вибір людини. Покора ніколи не є станом раба. Сам Бог не забирає, до прикладу, в Марії можливості погодитись або відкинути пропозицію стати матір'ю для Бога. Таким чином, її гідність є підкресленою та піднятою. Звичайна жінка, уявіть собі, має змогу сказати так або ні Богу. Покора має мати мету і ціль. Мета – показати правду, відкрити її про себе. А ціль – дозволити собі застосувати добрі інструменти, щоби побачити, відкрити, сформувати цю правду про себе і рухати з нею далі. Якщо хтось постійно відкидає себе і свої інтереси, то це може бути банальною звичкою чи заниженою самооцінкою, але ж ніяк не покорою. Покірна особа не боїться зростати, відкрита вчитися у новому, не звинувачує, що вона така, бо хтось їй не вгодив чи не додав в дитинстві. Покора тісно переплетена з поняттям гідності. Прикладом того, як покора мала проявлятися в житті людини, є аспект подружнього життя. До прикладу, помилковим є вважати, що якщо жінка під час шлюбу обіцяє послух подружній, то вона стає, як в нас в народі говорять, рабиною, домогосподаркою і має безпрецедентно слухатися чоловіка. Справжня покора жінки випливає з авторитету чоловіка, а не його авторитарності.
Авторитетний чоловік ставиться до жінки за прикладом Христа, який ставиться до церкви. Такий чоловік не намагається змінити чи зламати світ дружини, який будувався у неї два чи три десятки років до одруження. Він не принижує, не цькує, не обмежує, не обтинає талантів і здібностей дружини, а споглядає і насолоджується ними. Отже ж підсумуємо. Занижена самооцінка і покора мала би мати у супроводі собі фахівців, добрих фахівців. Звичайно, самооцінка, занижена чи завишена, мала би розглядатися психотерапевтом, а от про покору мав би бути під супроводом духівника або доброго священника, який би міг допомогти людині розібратися із, власне, з покорою. Якщо людина думає або роздумує, що все можливо полікувати із занижену самооцінку і покору лишень молитвами, виставлянням свічечок, писанням якихось моментів на карточках, це неправильний підхід. Я вважаю, що кожен підхід до якихось викликів має мати свого провідника, психотерапевта, священника. Покора – це правда про себе, яка має за собою мету і цілі. Якщо ми покірно дивимося на своє життя, намагаємося змінити його, просимо допомоги у когось, я впевнений, що цей інструмент, ця чеснота у християнському житті точно допоможе впізнати себе, свого ближнього або свою кохану людину і також пізнати Бога.
Всім привіт! Мене звати Марія Тракало, я психолог і працюю в напрямку гештальт-психотерапії. Наша самооцінка родом з дитинства. А це означає, що в кожного, хто мав дитинство, є про що розповісти психотерапевту. Дитина, коли народжується на світ, має рівно нуль знань про нього і про себе. І її світогляд, а також сприйняття себе, буде повністю залежати від того, що їй про неї розкаже її зовнішнє оточення. Найбільша халепа полягає в тому, що дитина не має фільтрів, які могли би допомогти їй відрізнити, що з цієї інформації про неї правда, а що нісенітниця. І якщо найздібнішій дитині казати про те, що вона невдаха, то питання, коли вона в це повірить, це тільки питання часу. Самооцінка людини стоїть наче на трьох китах. Перший кит – це те, як батьки або значимі дорослі ставилися до неї.
Другий – це те, що вони показували своїм власним прикладом. Адже не так важливо, що батьки розповідають дитині, як те, що вони роблять на очах у дитини. А третій кит – це те, що в середовищі говорили про дитину і про себе. Бо ситуація може виглядати так, що батьки розповідають дитині, що вона така хороша, така розумна, її так люблять, але своїм прикладом показують, що себе вони не люблять. Наприклад, мама може розповідати дитині про якісь дуже правильні речі, правильні погляди на світ, але не любити себе або ставитись до себе кепсько. І тоді дитина перетягне поведінку матері, а не те, що вона розповідає. У людини, яка росте в середовищі, формується чотири життєвих позиції, і тільки одна з них, на жаль, здорова. Перша позиція звучить так, що я зі знаком мінус, а світ зі знаком плюс. Це означає, що людина применшує е, всі свої добрі сторони, всі свої плюси і бачить більше свої недосконалості. Вона вважає себе гіршою за інших. І що би вона не робила, вона завжди порівнює те, що в когось виходить значно краще. Друга позиція – це я плюс, але світ зі знаком мінус. Така людина помічає тільки свої переваги, але знецінює цінність і таланти інших. Вона вважає себе вищою за людей і середовище, в якому знаходиться. І така позиція також не є правдою, адже кожен з нас є цінний і унікальний у свій спосіб. Третя позиція – це і я, і інші зі знаком мінус. Яскравий приклад такого світогляду – це депресивне мислення, у якому немає надії, і сенсу жити далі також немає. Цей стиль життя е, відображається позицією «все втрачено». І тільки четверта позиція є здоровою. Її суть полягає в тому, що і я плюс, і люди, які в середовищі, також зі знаком плюс. Я бачу свої здібності, здібності людей поруч. Це надихає мене, допомагає рухатись вперед і втілювати плани. Часто люди бояться визнати, що я зі знаком плюс, бо вважають, що якщо скажуть про свої таланти, то згордіють. Гординя – це неналежне почуття власної вищості і кращості. А якщо я говорю правду і чесно визнаю про свої сильні сторони, то лише постану у гідності, а не гордості. І це велика пастка, в яку потрапляє багато молодих людей. Бо не помічаючи доброго про себе, ми наче потрапляємо в іншу крайність, яка не є правдивою, та? Адже бачити лише свої недосконалості теж про брехню. Друга причина, чому люди можуть не визнавати своїх сильних сторін, це те, що вони вважають, що постійне применшення себе і вимоги до більшого мотивують їх досягати цілей. Така стратегія не тільки не допомагає, а й не дає насолодитися цілями, бо планка наче постійно підстрибує, та? І таким чином в результаті приходить апатія.
Спробуйте пригадати, як ви чулися в дитинстві, коли, наприклад, приносили якусь оцінку зі школи, і батьки замість того, аби похвалити вас, визнати ваші досягнення, порівнювали вас з досягненнями інших однокласників. Або пригадайте про те, як ви почувалися тоді, коли вам яку б оцінку вони принесли, все одно казали, що недостатньо, і постійно змушували до домашніх завдань. Так, ви сядете писати цю домашню роботу, але це так звана від'ємна мотивація, бо це означає, що я якийсь гірший або гірша, що я наче не дотягую до інших. Є вони, вони нормальні, і є я. Або ж ще одна з причин, через які я не визнаю своїх досягнень, це те, що якщо я визнаю, що я молодець, то тоді я розслаблюся. І в такому місці я би рекомендувала вам запитати себе, як ви гадаєте, котра дитина більш мотивована? Та, чиї успіхи постійно помічають, чи та, чиї успіхи постійно ігнорують? Я точно вам можу сказати, що краще бути десять разів маленьким молодцем, аніж один раз великим невдахою. Від визнання успіхів люди розквітають. Їхнє бажання творити щось, розвиватися, воно тільки посилюється в рази. Тож будьмо щедрими до себе, і тоді зможемо бути щедрими до інших. Людина, яка має занижену самооцінку, так само вибудовує певні стратегії її поведінки, які допомагають трохи приховати це становище і адаптуватися їй до реального життя. І перша така стратегія – це «я рятую». Я рятую, і тому е, я почуваюся цінним. Така людина має настільки багато болю, страху, переживань, що для того, аби з ними не зустрітися, вона починає рятувати когось. При цьому вона може хибно думати, що рятуючи когось, вона рятує себе. Також я роблю для інших те, що хотіла би, аби зробили мені. Е, відповідно, очікуючи, звичайно, що колись так само вони зроблять зі мною. А якщо ці інші люди відмовляються від мого порятунку, то я викликаю в них дуже сильне відчуття провини. Наступна стратегія – це я допомагаю і тому почуваюся цінним. Така людина має добре самопочуття лише тоді, коли дбає про когось. Тут буде багато гіперопіки, зокрема, це буде проявлятися в материнстві. І така форма поведінки, наприклад, мами, буде інвалідизовувати тих людей, які будуть знаходитись поруч. Часто мотивом може бути те, що в майбутньому е, я наче несвідомо планую те, що мені будуть повинні за цю допомогу, і на старості подадуть склянку води. Ще одна стратегія, яка допомагає приховувати знижену самооцінку, це я багато роблю і тому я почуваюся цінним.
Така форма поведінки дуже часто має коріння в Радянському Союзі, адже там треба було багато працювати, важко працювати, бажано кров'ю і потом, не покладаючи і не шкодуючи сил для держави. Інакше було неправильно, і таку людину вважали ізгоєм. Все, що досягалося легко або було зроблено без надзусиль, сприймалось неважливим. Цінною е, вважалася робота, а як при цьому почувалася людина, було абсолютно неважливим. Так само не брали до уваги, чи їй подобається її ремесло і чи це відповідає її покликанням. Всі розмови таких осіб дуже часто зводяться тільки до роботи, поставлених завдань, дедлайнів, кар'єрних успіхів, і складається враження, що наче всі сто відсотків життя людини базуються на роботі. Наступна стратегія – це те, що я все тягну на собі і тому я цінна. Розпізнати таких людей дуже легко. Вони дуже багато скаржаться, що їм важко, що вони не встигають. Але якщо хтось в якийсь момент пропонує їм допомогу, то вони відмовляються, бо для такої людини її страждання є до певної міри предметом гордості. Так само, якщо хтось допоможе цій людині, то наче розділить славу, і все, що вона не зробила сама, не буде мати такої цінності. Таким людям надзвичайно складно грати в команді, адже вони перетягують ковдру відповідальності і роботи на себе, а якщо їм хтось не допомагає або не дякує за це, то вони вважають таких людей невдячними і тими, хто не цінує їхньої титанічної праці. Ще одна форма, як можна замаскувати занижену самооцінку, це обрати стратегію «я жертвую». Я жертвую своїми інтересами і тому я цінна. Е, така людина буде залишатися після роботи, доробляти завдання за інших. Е, коли вже хтось буде відпочивати, вона все одно буде залишатися і працювати. Так само вона буде брати більше завдань, ніж може реально зробити, адже їй дуже потрібно, щоб хтось побачив ці надзусилля і похвалив її. Визнання інших їй потрібне так само, як повітря. І вона заради цього готова пожертвувати будь-яким своїм комфортом і своїми інтересами. Така особа вважає свою поведінку дуже почесною, а якщо хтось каже, що не потребує цієї самопожертви, то така людина дуже ображається і каже, що люди невдячні. Дуже яскравим прикладом можуть бути батьківсько-дитячі стосунки, коли батьки починають допомагати, наприклад, дорослій дитині, яка відмовляється від допомоги, і таким чином вони ображаються. Це надзвичайно класична маніпуляція, яка дуже часто зустрічається. В дитинстві ми бачимо себе крізь призму мамооцінки, вчителько-оцінки, оцінки тренера, а в дорослому віці ми маємо перейти до власних поглядів нас про себе і переглянути, чи все те, що ми знаємо від інших людей, є правдою про нас.
В дорослому віці ми маємо одного разу наважитися опертися на власний погляд, і це сформує мою самооцінку.